Що Україна вже отримала першу систему протиповітряної оборони IRIS-T від Німеччини. Про це повідомляло видання «Шпігель», зокрема міністр оборони України. Це говорив раніше канцлер Німеччини Олаф Шольц, говорив, що одна така система може захистити велике місто. Чекаємо, звісно, на поповнення із системами NASAMS. Чи допоможуть ці установки, системи загалом боротися із загрозами з повітря, наскільки вони є ефективними, якщо ми, до прикладу, дійсно говоримо про одну установку IRIS-T або одну установку NASAMS?
Знову ж таки.
Так, знову виникають певні проблеми.
Ці установки,
Так, пане Михайле, все чудово, прекрасно вас чуємо, продовжуйте.
ну, ці системи, звісно, допоможуть захистити велике місто. І для Германії теж важливо випробувати їх в умовах реальних загроз озброєння, яке є у Росії. Тому що, власне, ми чули неодноразово, що Росія, чи там говорящі голови Росії закликають там бомбити Дрезден, бомбити Берлін і дійти до Берліну і так далі. Тобто це ідеологема Росії, і вони їх часто, ми чуємо, що вони часто її повторюють. От. Тому для Германії важливо випробувати ці дрони, ці зенітні ракетні системи, в тому числі проти дронів, проти ракет Росії, проти, власне, того озброєння, яке у них є і яким вони загрожують. Ця система має бути в будь-якому разі, вона удосконалюється під час бойових випробувань. І таким чином це взаємовигідне співробітництво. Такі системи потрібні Україні і випробувати їх потрібно Германії.
Пане Михайло, чи були вже випадки з використання цих IRIS-T?
Прошу.
Як вони себе показали і де? Тому що вже довгий період Німеччина не вела ніяких бойових дій.
Я думаю, про це ми з вами не узнаємо, коли вони будуть працювати в Україні і як вони будуть працювати, де вони знаходяться. Ця інформація має бути секретною і ніхто про неї не узнає. От. З чим збивали, що збивали, де збивали, це все інформація, яка є таємною і її обговорювати не варто, скажімо так.
Пане Михайле, так, будь ласка.
А поза Україною ці системи, здається, ніде не випробуються взагалі.